Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку сімнадцятирічної студентки Аліни Божко. сімнадцятого лютого вона зникла за дуже загадкових обставин у Волинській області. За допомогою у пошуку звернулися її друзі. Вони розповіли, що Аліна відпочивала з ними на галявині поблизу села Угриничі. Близько чотирнадцятої години дівчина відійшла у ліс, однак назад не повернулася. А свій мобільний телефон залишила у автомобілі, тому зв'язку з нею не було. Друзі, звісно, стали усюди шукати і гукати Аліну, однак її ніде не було. Знайти дівчину їм не вдалося. Пошуки Аліни тривають вже понад тиждень. Щодня залучається двісті п'ятдесят-триста людей, поліцейські, військові, прикордонники, небайдужі місцеві, друзі та рідні дівчини. Наразі обстежено більше п'ятнадцяти кілометрів лісу. Працюють спеціалісти з квадрокоптерами та кінологи зі службовими собаками. Пошуки зниклої студентки відбуваються і на воді за допомогою спеціальної камери і обладнання, а також обстежують дно та берегову лінію.
Друзі кажуть, що це було її рішення. Вони відпочивали, і вона пішла в невідомому напрямку. Потім вони схаменулися і почали її пошуки. На даний час якихось інших версій ми висувати не можемо. Працюємо саме в напрямку пошуку. Ми працюємо на результати, поки не буде результату, поки ми не знайдемо істину в даній ситуації, ми будемо працювати.
Пошуки не припиняються ні на хвилину, і вже є деякий результат. Знайшли пальто дівчини, воно лежало у лісі за сім кілометрів від місця, де Аліну бачили востаннє. Пошуковці не втрачають надії, кажуть, що поки є бодай найменший шанс розшукати зниклу дівчину, треба робити для цього усе можливе. Водночас односельчани розповіли, що Аліна з благополучної родини, а у навчальному закладі, де навчається дівчина, її охарактеризували як дуже хорошу та спокійну студентку.
У неї не було жодних конфліктів в групі. Вона життєрадісна, весела дівчинка, ходила на заняття. До Нового року вона проживала у нас в гуртожитку. Аліна дотримувалася правил проживання і на уроках була постійно.
Також відомо, що влітку дві тисячі двадцять третього року на війні з російськими окупантами загинув двадцятирічний наречений Аліни. Після цього дівчина повернулася до навчання і весь цей час намагалася оговтатися від такої втрати. Ми дуже сподіваємося, що Аліна жива і вона знайдеться, і у свою чергу робимо для цього усе від нас залежне. А найменше, чим би ви могли допомогти у цій ситуації, це зробити репост і поділитися цим відео у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить інформацію про зниклу дівчину, тим більше буде шансів її розшукати.
І, звісно, прошу ще раз уважно вдивитися в обличчя Аліни. Їй сімнадцять років, вона середньої статури, у неї світле волосся та зелені очі. Якщо вам відомо бодай щось про Аліну Божко, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також ви можете написати нам на сайт або у чат-бот Служби розшуку дітей у Telegram. І хочу зауважити, що у пошуку немає неважливої інформації. Будь-яка дрібниця, будь-яка деталь може стати вирішальною. Тож дуже сподіваємося на вашу допомогу, увагу та небайдужість. І, будь ласка, поширте це відео. І насамкінець, звично, прошу вас зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут ви можете побачити фото усіх хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Не будьте байдужими, приділіть усього кілька хвилин вашого часу і вдивіться уважно в обличчя цих дітей. Усі вони зникли безвісти, але з вашою допомогою ми можемо їх розшукати. Якщо ж ви знаєте якусь інформацію про когось із них, одразу телефонуйте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.